Вітаю вас, мої маленькі друзі! Усміхніться всім навколо, небу, сонцю, квітам, людям, і тоді обов'язково день тоді веселим буде. Відгадайте загадку. У садках, гаях блукає, жовті шати одягає, золотисту стелить постіль, жде сестрицю білу в гості. Так, це осінь. А які ознаки осені ви знаєте? Давайте пригадаємо разом. Восени листя жовтіє на деревах та опадає. Стає холодніше, часто йдуть дощі. Люди збирають врожай овочів та фруктів. Звірі роблять запаси на зиму. Перелітні птахи відлітають в теплі краї. А які ж птахи відлітають? У теплі краї відлітають шпаки, ластівки, журавлі, гуси, зозулі, солов'ї. А чому птахи відлітають в теплі краї? Вірно, тому що взимку їм холодно і не вистачає їжі, і вони відлітають в теплі краї. А чи знайомий вам цей птах? Вірно, це журавель. Дуже красивий, довгоногий, пір'ячко білого та чорного кольору. У нього великі крила, довга шия та довгий дзьоб. Журавлі гніздяться біля річок та озер, полюбляють їсти комах, риб, а з настанням холодів їм не вистачає їжі, і вони відлітають в теплі краї. Діти, послухайте, будь ласка, вірш, який написала Марія Познанська «Журавлі летять». Журавлі летять, курличуть, шлють останнє, прощавай. Літечко з собою кличуть, забирають в теплий край. Ой, як жалко мені літа і журавликів моїх. Та не буду я тужити, бо весною стріну їх. Діти, а цей вірш сумний чи веселий? Так, він сумний. А що з собою забирають журавлі у теплий край? Так, вони з собою забирають літечко, забирають тепло. А з яким настроєм вони відлітають? Так, дуже сумним настроєм, тому що вони прощаються з нами аж до весни. У вірші є слово «тужити». Та не буду я тужити, бо весною встріну їх. Це слово означає сумувати, жаліти.
А зараз повторюйте вірш за мною. Журавлі летять, курличуть, шлють останнє прощавай. Літечко з собою кличуть, забирають в теплий край. Ой, як жалко мені літа і журавликів моїх. Та не буду я тужити, бо весною стріну їх. Молодці! Діти, вивчіть вірш «Журавлі летять» з батьками за допомогою картинок. Щоб з теплом згадувати літо та чекати на весну, зробимо журавлика з паперу в техніці орігамі. Дивіться уважно та повторюйте за мною.
Ось такий журавлик у мене. Чекаю на відео, де ви розповідаєте віршик "Журавлі летять" та тримаєте паперового журавлика, якого виготовили разом з батьками. Дякую вам, малята, ви дуже добре працювали, ви всі молодці. До побачення!